Друзі, ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за вашу довіру та підтримку нашого проекту. Не забудьте це відео підтримати вподобайкою, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання, друзі. Нам цікава ваша думка і дізнаватися від вас, як кажуть, фідбек, зворотній зв'язок і ставати для вас ще кращими. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, радий вас бачити. Скажімо так, традиційна наша зустріч кожного тижня.
Так, вітаю. І важливо якраз відгук, комунікація, важливо те, що глядачі думають про ідеї, які ми висловлюємо, обговорюємо. Адже ваш відгук, він якраз нас з одного боку підправляє, з іншого боку надихає на плідну дискусію.
100% підтримує, надихає і, звісно, наштовхує теж на різноманітні міркування. Тому, друзі, долучайтеся і до нашого проекту. І нагадаю, Цибулько Толк є такий проект на Ютубі. Ми запрошуємо вас підтримати діяльність пана Володимира і будемо раді вас бачити. Пане Володимире, розпочнемо з вами. А може то вкид, а може то ІПСО, а може то, як правду нарешті вже нам кажуть. The New York Times здивувало своєю статтею, що американські та українські пріоритети починають розходитись. І, судячи з контексту, йдеться про те, що Білий дім не готовий на ширше залучення до війни з Росією. Загалом, я так розумію, це, знаєте, як такий певний фінальний акорд тих публікацій, які ми бачили в останні там дні, місяці. Але питання, а до чого це все йде? От ми бачимо, як зараз теж заходять такі відносини. До речі, тут в New York Times теж було сказано про це, що у Байдена як два головних болю – це Ізраїль та Україна. І він думає, яким чином, що одне питання, як кажуть, завершити, так і інше. Але до чого це йде? Я маю на увазі, що повністю наші шляхи будуть розходитися, чи, скажімо так, ми шляхами йдемо різними, тобто однаковими, але при цьому у кожного ще й своє бачення цих шляхів фіналу.
Ну, справа в тому, що українська сторона непослідовна в стосунках з партнерами, і вона вважає, що американці винні нам як земля колгоспу, а це неправильно. Тобто треба навчитися діяти по-партнерськи. От буквально за минулий тиждень Зеленський зробив кілька критичних випадів на адресу президента Байдена, на адресу Трампа, і це так трохи дивно, тому що після цього отримувати схвальні відгуки і підтримку, воно якось, ну, не камільфо, те, що називається. Тобто Зеленський весь час провокує. Він, по-перше, публічно не виконує обіцянки, дані публічно. Тобто, я нагадаю, наприклад, перший візит Зеленського в овальний кабінет, де він клятвенно запевняв призначити прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури і змінити, ну, точніше, ввести реформу СБУ. Нічого цього виконано не було, ну, хоча прокурора згодом через 1,5 роки після обіцянки призначили, але, по суті, якби були більш інтенсивні дії по зміцненню обороноздатності і реформах силових структур, то навряд чи Путін би ризикнув розпочинати війну. Тут в мене складається відчуття, що Зеленський починає боротися за власне виживання, і це дуже читається західними партнерами. І найдивніше, що Нью-Йорк Таймс – це така, ну, україноскептик такий колективний. Нью-Йорк Таймс останнім часом друкує доволі скептично щодо України подачі, і ми зразу ж схильні, частина українських політологів, експертів схильні тут руку Кремля зразу вбачати, але треба, скажімо, дуже чітко вдивлятися в руки Банкової, що з її шаловлівих ручок випадає таке, що робить наших партнерів скептичними до дій української влади.
Угу. Ну, цікаво із приводу дійсно, а що ж такого робить певною мірою скептичного до нас? Тому що зараз все більше і гучніше звучать такі слова або міркування про те, що ті плани, які Україна намічає, да, вони добрі, вони хороші, вони переможні, скажімо так, але треба тверезо оцінювати реальність і свої ресурси. І поки що, от я вчора читав так коротенько інтерв'ю Подоляка, де він сказав, що всі червоні лінії там перейдено і все, і немає іншого шляху, окрім того, як військової поразки. І я собі міркую, добре, ну 3 роки вже пройшло, але поки що на горизонті перемоги ми не бачимо. Ну, якби, хоча б якісь, як кажуть, намьоки. Ну, то може...
Ну, якщо враховувати те, що держоборонзамовлення так і не вийшло на необхідні обсяги, а більшу частину, наприклад, FPV-дронів забезпечується волонтерськими структурами, то Подоляку краще сопіти в тряпочку, а не розповідати про тільки перемога забезпечить нам, так би мовити. От подивімося, як розходяться слова Подоляка з Зеленським. Зеленський нам на голому місці розповів при підготовці до саміту у Швейцарії, саміту миру, про те, що, в принципі, ну, 10 ініціатив не обов'язково, ми розглянемо 3, зокрема, ядерну безпеку, зерновий коридор і обмін полоненими. Чекай, якщо ти скликаєш <coughs> 100 країн і диктуєш їм порядок денний, будучи зацікавленим в відновленні територіальної цілісності і навіть не згадуєш про це у своїх відозвах, а порядок денний встановлюєш не без консультацій з партнерами, то хто до тебе поїде на твій саміт?
Оце головне питання. Тобто Зеленський, він дуже часто вчиняє кроки, які, ну, є руйнівними, усвідомлено руйнівними. Єдине, що його потім медійники це все розповідають, що це все від недосвідченості або від збігу обставин. Насправді Зеленський, ну, на старті руйнує дуже багато ініціатив, підриває їх, так би мовити, здатність вийти на фініш і бути результативними. І тут можна сказати, що саміт у Швейцарії, він підірваний зусиллями самого Зеленського, тому що звузити до трьох тем, на яких має базуватися дискусія, це все смішно. <coughs> Всі прекрасно розуміють, що в прикупі у нас територіальна цілісність. І як не крути, як ти її не замовчуй, але коли ти найзацікавленіший у відновленні територіальної цілісності не виносиш це питання на наріжний камінь, то, ну, фактично зразу починає читатись вторинність цієї затії.
Я то розумію, можливо, певною мірою ставку, яку робить Володимир Зеленський, українська влада, що ці три позиції, вони дотичні до кожної із тих країн, яка була запрошена на саміт. А, скажімо так, уже потім, як ви сказали так влучно, прикуп, то чи вдасться за допомогою цього прикупу, скажімо так, розхитати далі історію? Тому що, я думаю, ви бачили, вчора була інформація в Bloomberg з'явилася, що цей саміт, він буде, ну, скажімо так, як першим кроком, а вже далі підуть перемовини за
Він в будь-якому випадку був би першим кроком, але це не заважає саме на цьому саміті зробити акцент на статуті ООН і недоторканості кордонів. А вже на практичні рішення, тобто створення міжнародного поліцейського корпусу, зміна формату Радбезу, перезавантаження ООН, це треба робити на наступному кроці. Але зараз дуже важливо було б, щоб в резолюцію саміту, який відбувався, було <coughs> чітко внесено ставлення до статуту ООН. Статут ООН якраз закріплює територіальну цілісність країн. Тому ставлення до статуту ООН і до неподільності кордонів могло б бути вже внесено в якості резолюції, і це було б уже підставою для наступної конференції, на якій би опрацьовувались механізми дії ООН проти агресора. Ну, по суті, ООН то спрацювала в Кореї як колективний поліцейський свого часу, 70 років тому. Спрацювала. А зараз ці всі інститути не працюють. От в чому проблема. Просто ну, в Кореї зафіксувався черговий поділ світу на, ну, тоді Москва була столицею цього полюсу антинародного, тоталітарного. Зараз Пекін столиця тоталітарного полюсу. Але, в принципі, ну, коли ООН засновувалась і коли її завдання формувалось, ніхто ж не думав, що це зведеться до Ліги Націй, до Ялової Ліги Націй, якою зараз є ООН.
Угу. Ну, бачите, як у нас виходить, що і останнім часом Китай, Індія, Бразилія, загалом ці всі країни, там Саудівська Аравія так само, як кажуть, на саміті мінус.
Ну, насправді, я б не виключав би Бразилію і Саудівську Аравію. Зараз нібито подав відставку Нарендра Моді, і, ну, Індія і не могла бути представлена, якщо тут же ж можна грати на різниці, скажімо, проєктів навіть по колективному півдню, індійський проєкт і китайський проєкт. І Індія, вона будує більш м'яку комунікацію, і зараз Індія отримує дуже багато пасів для того, щоб посилити, ну, свою модель. Тому якраз грати на протиріччі Китаю і Індії, наприклад, грати на страху втрати територій, грати на, ну, на стійкості, сталості міжнародних правил. Це для багатьох країн дуже цікаво. Люди, ну, лідери, які очолюють ці країни, в принципі, готові ставити підписи під резолюціями, які захищають їх територіальну цілісність.
Угу.
Країни, які не підтримують статут і не беруть участь у конференції, є країнами потенційними для територіальної цілі, тобто потенційними агресорами. І це треба дуже жорстко було позначити, що хто не підтримує статут ООН, той потенційний агресор. І треба кваліфікувати такі країни, як країни потенційні агресори. Є країни-агресори, є країни потенційні агресори. Китай, до речі, країна-агресор. Тому що, ну, ми <laughs> знаємо історію з Непалом і ну, агресію проти Індії, свого часу напад на В'єтнам, ну і потенційний сценарій силового захоплення Тайваню, який, до речі, перші 30 років існування ООН представляв Китай, власне, в ООН, а не комуністичний Китай. Тому комуністичний Китай протягнули в ООН зусиллями американців, і тепер американці сушать собі голову, як ну, стреножити нинішній Китай, як зупинити його брутальне пожирання слабких країн світу.
Ну, я так насправді розумію по різноманітним оцінкам, що це вже зовсім скоро, я маю на увазі з приводу Тайваню. Все більше експертів кажуть, настільки реалістично, що навіть, можливо, в цьому році ми це можемо побачити.
Ну, якраз в цьому році чому? Тому що Америка в виборчий період дуже слабка.
Угу.
Але будь-які агресивні дії зараз на період виборів в США, вони зразу вибивають Джозефа Байдена і дають шанс Трампу. Тому китайці бояться Трампа. І зараз, по-моєму, якраз вони вагаються між сценаріями. Але після завершення виборів, поки Байден не пересклав присягу, вони можуть ризикнути справді атакувати Тайвань. Хоча, я так розумію, Джозеф Байден тепер вже почувається дещо впевненіше на тлі ну, перебігу судових процесів з Трампом, і він починає діяти в більш жорсткий спосіб. Тобто, я маю на увазі заяву про те, що США готові будуть вести війська на Тайвань.
Угу. Загалом, якщо споглянути, от я так розпочав свою думку, ви якраз долучилися, з приводу того, що ми не побачимо різноманітні країни, як Саудівська Аравія, Китай, Бразилія. Ну і так само бачимо Сполучені Штати Америки, вони відправляють не Байдена, ну або Байден відправляється, а буде Харріс і Салліван. Скажімо,
Ну, рівень віце-президента – це дуже високий рівень в Сполучених Штатах.
але все одно не те, яке би хотіла або розраховувала Україна, мені здається.
Ну, розраховувати тоді треба чесніше консультуватися було на етапі формування, так би мовити, порядку денного. А там, де Україна потягла порядок денний на себе, там і отримала відлуп. До речі, той же Нарендра Моді теж не збирався їхати, але Індія мала би бути представлена.
Угу.
Тобто, а чому Україна, яка проводила один з етапів консультування по саміту миру саме у Джидді, в Саудівській Аравії, чому б не зіграти на бажанні Саудівської Аравії прийняти наступний саміт миру в себе? І говорять, що це може трапитись навіть восени. Тоді чому не зіграти, не змусити Саудівську Аравію бути присутнім у Швейцарії? Це ж дуже легко. Україна може упертись і сказати: ні, ми, якщо Саудівська Аравія не прибуде делегація в Швейцарію, ми не погоджуємося проводити етап консультацій саме в Джидді. Он Росія вилізла з ідеєю проводити в Киргизстані,
Но, пане Володимире, чутно мене? Все добре?
Так.
А загалом, от ми ж споглядаємо цю історію, мені здається, ще з 2023 року. От, скажімо так, дипломатичний провал за провалом на такому дипломатично-інформаційному фронті. І мені здається, що це якийсь такий показник або свідчення глибокої кризи. І питання ж, ну не знаю, чи питання до Кулеби, чи питання до Зеленського, як теж яка людина, яка відповідає за зовнішню політику.
Це особистий провал Зеленського. Справа в тому, що він хоче повноправного представництва на саміті миру, а Україна не має послів в 50% країн, де ми маємо диппредставництво. За це скотство рано чи пізно приходиться розраховуватись. І це свідомо робила банк. Це свідомо робила, щоб Україна була в слабкій позиції. Свідомо провалювалася інформаційна політика. Хочу нагадати, що це стало відчутним абсолютно після підриву Каховської ГЕС, де Україна повністю відмовилась від будь-якої ініціативи. І це здача позиції, це елемент якогось оманського кейсу, як не крути. Хто б не називав це конспірологією, але ну, оточити себе некваліфікованими або й підлими, просто антиукраїнськи налаштованими людьми, врешті-решт, ну, історія не буде розбиратись, чи ти дурнів призначав на посади, чи диверсантів. Якщо Україна потерпить поразку, а Зеленський зараз вже робить все, щоб із Зеленським Україна не мала перемоги, але й не мала шансу переобрати Зеленського.
Наостанок хочу запитати вас про доволі цікаву якусь і дивну з іншої сторони штуку. В Україні планують ввести доноси. Зроблено це все-таки в лапках, про ухилянтів за винагороду. Пропонується створити цілу партизанську мережу. Законопроект також може дозволити військовій поліції перевіряти у водіїв документи і проникати до житла. Це, я так розумію, це одна із норм з приводу тієї військової поліції, про яку говорили на минулому тижні теж.
Ну, нагадаю, що є така мадам Безугла в близькому оточенні Зеленського. Вона на початку війни взагалі пропонувала розстрілювати українських бійців. А якщо з'явиться справді практика доносів, я особисто напишу за гроші донос на те, що на Банковій перебуває призовного віку чоловік 300, і хочу побачити, як поліція піде провіряти і центр комплектації піде провіряти людей, які там вештаються по Банковій.
Ох, яку ви схему придумали, розказали всі.
Прекрасна схема. Навіть петицію люди напишуть після цього на сайті президента.
Погоджуюсь. Але знаєте, коли ми про це все говоримо, якось в наших реаліях, воно доволі страшно складається. Доноси, військова поліція чи воєнна поліція, вірніше.
Ну, справа в тому, що Зеленський і та група людей, яка прийшла у владу, кооптована зовнішніми зусиллями, ми це ж прекрасно розуміємо, бо те, що ботоферми Пригожина 3 роки знищували Україну і все українське в Україні через соцмережі, те, як вони знищували Порошенка, і як знищував, до речі, базовий телеканал 1+1, який обслуговує владу зараз, знищував історію про те, що Порошенко вбив брата. Це, ну, після цього треба взагалі провалитися крізь землю. Але нічого, мадам Мосійчук ходить по землі, і їй навіть весело. Так от, скажу про наступне. Якщо вони починають культивувати всілякі совкові кліше, то, мабуть, дуже скоро вони втратять владу, тому що українці совка не терплять і довго терпіти це знущання вже зараз не будуть. Якщо вони не хочуть бачити реалії, які їм подають соціологи, то вулиця тоді переступає через соціологію і робить результат політичний.
Друзі, я ще раз нагадаю, думайте і, звісно, ваші думки напишіть в коментарях до цього відео. Нам цікавий фідбек від нашого глядача. І нагадаю, пишіть ваші питання в наступній програмі, обов'язково ми їх підіймемо і надамо або спробуємо надати відповідь. Пане Володимире, дякую вам щиро, був радий бачити, поспілкуватися і гарного дня і тижня.
Дякую.
До наступної зустрічі.
Навзаєм.